Дев'ятниця до введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. День 7. В храмі Діва Марія прожила 12 років. Там вона отримала ґрунтовну освіту, духовне виховання і навчилася усіх премудростей домашнього господарювання та жіночих ремесел. У церковному переданні збереглися дані, що під час перебування Пречистої Діви у Єрусалимському храмі вона виховувалася у середовищі благочестивих дів, старанно читала Священне Писання, займалася рукоділлям, постійно молилася та росла у любові до Бога. Молитва. О, Пречиста Діво, поглянь на мене, бідну грішницю, що припала перед Тобою, повна надії на Твою могутню опіку. Правда, я не гідна того, щоб Ти на мене споглядала, але знаю, що Ти, дивлячись на Твого Сина, мого Бога, коли Він за грішників умирав на хресті, бажаєш до всіх прийти із поміччю. Тому я відважно звертаюся до Тебе, Мати милосердя, і прошу Тебе: зглянься на мою нужду і умилосердися наді мною. Тебе ж, царице неба і землі, всі величають пристановищем грішників, надією і помічницею опущених. Будь, отже, і моїм притулком, надією і заступницею, адже від Твого заступництва, Мати Божа, залежить моє вічне спасіння. Задля любові, яку ти мала до Твого Сина, а нашого Спасителя, подай руку допомоги мені грішній. Я знаю, що ти радієш з того, коли можеш допомогти грішникові. Допоможи і мені, бо ти можеш це зробити. Через гріхи я втратила Божу ласку і душу занепастила. Тепер я нещасна, звертаюся до тебе, моя мати, і повністю тобі віддаюся. Скажи, що маю тепер зробити, щоб знову відновити втрачену ласку Твого Сина? Він мене до тебе посилає, хоче, щоб я благала Твого милосердя. Він хоче, щоб не лише його заслуги, але і твоє заступництво було помічне моєму спасінню. Отже, я вдаюся до тебе, тебе молю, Пресвята Діво Мати, проси за мене свого Сина, щоб він змилосердився наді мною. Вислухай моє прохання, предобра Мати, так як ти вже скільки разів вислуховувала тих, що з надією до тебе зверталися. Амінь.
Марія, Мати Божа, оберігай мене від тяжкого гріха. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму, а Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Богородицю і Матір в піснях звеличаємо. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сушу Богородицю, Тебе величаємо. Бо Він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сушу Богородицю, Тебе величаємо. Велике бо вчинив мені всемогутній і святе ім'я Його, милосердя Його з роду в рід, на тих, які бояться Його. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сушу Богородицю, Тебе величаємо. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сушу Богородицю, Тебе величаємо.
Могутні скинув з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сушу Богородицю, Тебе величаємо. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, задавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові його потомству повіки. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сушу Богородицю, Тебе величаємо.